Реальності більше не існує. Як пояснити самому собі, що сьогодні четверте квітня, а не двадцять четверте лютого? Як змусити себе жити далі? Чому я так ненавиджу себе за те, що я в безпеці? Щось болить всередині мене, неначе випікає. Відчуття безодні, вилились вже всі сльози, а на серці лише сухий гнів. Я марю днем, коли скінчиться той холод, і як розтане сніг тяжких емоцій. Смерть витає у повітрі. Тобі лиш пощастило народитись в іншій частині області, прокидатись від вибухів та здригатись від того, що винищувач пролетів над твоєю хатиною. Прокидатись в сльозах, бо навіть уві сні війна. Ти помираєш з кожним почутим пострілом і знову народжуєшся. Персональне пекло, згорівші мрії, а в пам'яті закарбувався той ненависний лютий. Що ж означає бути українцем? Мати одне велике серце на всю неньку Україну. Боронити її ціною власного життя, бути вдячним, бути хоробрим та щирим, мати віру в серці, світлу мрію та тривалу пам'ять, бо в українців з пам'яттю біда. Бути українцем – це жити за ідею, вмирати за життя. І така реальність, така історія нашого буття. Сміливі, сильні, вірні та щасливі. Такі ми, українці.